Насправді, з початком повномасштабної війни для сфери туризму з'явилося чимало викликів, і сфера неабияк переосмислила свої підходи, і, зокрема, це відображається і в роботі туристично-інформаційних центрів. З початку повномасштабної війни ми почали працювати з наданням інформації для іноземних журналістів. Згодом наші послуги розширилися і для людей, які вимушено переїжджали до Львова і потребували якісної інформації у різних сферах. Ці послуги залишаються в центрах туристичної інформації. І, звісно, що окрім того, щоб дізнатися, як добратися до центру міста, як наситити свої вихідні чи дні у Львові, тут можна дізнатися про те, які є послуги для військових в нашому місті, про те, де можна отримати ту чи іншу волонтерську чи благодійну допомогу, місця для вимушених переселенців і усе, що може згодитися для людей, які чи на короткий, чи на довгий час приїхали до Львова. Центр буде працювати щодня з понеділка по неділю з 9 ранку до 7 вечора. Зрештою, ми будемо слідкувати за потоками людей, якщо час роботи необхідно буде корелювати до потоків і до приїздів тих чи інших поїздів, ми будемо на це гнучко і швидко реагувати також. На сьогоднішній день у Львові працюють туристично-інформаційні центри на площі Ринок, безпосередньо у ратуші, також на меморіалі Героїв Небесної Сотні і відтепер і на вокзалі. Вважаємо, що це є однією з найважливіших крапок у місті стосовно інформування та комунікації з гостями і мешканцями міста, тому що на сьогоднішній день головний вокзал є основним потоком гостей до нашого міста і які Від'їжджають у інші міста або ж за кордон.
В цьому пункті ми розмістили робоче місце для оформлення пільгових ЛеоКарт, в першу чергу для ветеранів. Люди, які приїжджають до міста, можуть оформити, і інші категорії мешканців можуть скористатися цим пунктом. Пункт працює так, як і центр, з 9 по 19 годину всі 7 днів на тиждень. Це означає, що люди, які не встигають оформити документи умовно в інші дні, в робочі дні, там мами з маленькими дітками, старші люди, там інші моменти, які не можуть оформити в робочі дні, ми надали можливість оформити карточку ЛеоКарт і в вихідний день. Тут можна працювати в режимі безпосередньої живої черги, підійшов, оформив, 15 хвилин ти вже маєш карточку, або записатися по телефону 0800 303 007, записатися на зручний час і прийти тоді без черги отримати цей документ. Повторюю, ветерани, учасники бойових дій, вони можуть оформити документи в будь-який час без черги. Інші категорії можуть записатися на визначений час, прийти і успішно отримати картку ЛеоКарт.